Сховище подвійного призначення, котре повинно відповідати всім нормам, які зараз наразі у нас в країні потребуються, щоб виконувалися. Це інклюзивність, повний доступ до даного укриття. Тут буде у нас встановлений безбар'єрний підйомник, котрий буде виконаний з похилого типу. Також буде безперешкодний доступ до самого укриття. В самому укритті у нас зроблена повністю вся електрика, вентиляційна група, оновлена пожежна сигналізація, відновлені всі комунікації з каналізація, водопостачання та запас води. Ми вже знаходимося на фінішній прямій. До 1 вересня ми плануємо закінчити всі будівельні роботи та розпочати навчальний процес.